Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді підлітковий квадроцикл від компанії Forte, моделька ANT 150P.
Shadows creeping down the wall tonight. The city's burning, but it feels so right. Every scar's a badge, I wear it with pride. The chaos calls, I can't run or hide.
Даний квадроцикл оснащений одноциліндровим бензиновим двигуном чотирьохтактним на 150 кубічних сантиметрів. Має повітряне охолодження та 9 кінських сил. Вважається квадроцикл підлітковим, але можна, в принципі, сміливо прокататися з вашою дитиною, якщо ви цього забажаєте, тому що, в принципі, місця достатньо буде, хоча він і вважається одномісним. Але тут в пасажира буде своя спинка, ось такі вантажні подіуми, на які ще можна щось або когось <laughs> покласти. Отже, розвиває швидкість він до 45 км на годину. В нас присутній батьківський контроль, завдяки якому ми можемо накрутити максимальні оберти, щоб, до прикладу, квадроцикл не їхав більш ніж 10 км на годину. Також у нас автоматична коробка передач досить проста, там лише драйв і реверс, ну і нейтральна, і більш нічого такого складного. Також у нас присутній ось такий запобіжник, який у випадку, якщо ми його до себе на цьому умовному карабінчику примотаємо, і у екстреній ситуації спадає ковпачок, то квадроцикл заглохне. Також у нас така маленька цифрова приборка, це він нас вітає. Все, що потрібно, є, функціонально і нічого зайвого. Також по ліву руку в нас знаходиться MP3 плеєр. Тобто ми можемо підключатися сюди нашим смартфоном за допомогою Bluetooth, або ж вставляти CD або USB-флешку і насолоджуватися своєю улюбленою музикою. Також у нас тут є USB-шка для підзарядки ваших гаджетів. Також, як ви можете бачити, в нас ось такий пластиковий захист для рук, тобто гілочки, які будуть попадати на вашому шляху, цей захист руки, в принципі, вбереже. Далі хочеться звернути вашу увагу на оптику, яка тут встановлена. Ледівська, світить прикольно, є ось такі синенькі полосочки, які дуже гармонійно виглядають із синім кольором. Чимось на Bumblebee мені схоже. Вам не так?
It's the night with a reckless grin, a cigarette and a dose of sin.
Ходовочка. До речі, у нас металевий захист попереду. Ходовочка попереду у нас незалежна. Звертаю вашу увагу на те, що знову ж таки тут шарові йдуть повністю на гайках. Відкрутили, замінили, випресовувати нічого не потрібно. Також амортизатори налаштовуються. Попереду, ну, ось в такому вигляді незалежна підвіска. Дискові гідравлічні гальма, до речі, у нас попереду та позаду відторможуються прекрасно. Давайте поглянемо, що у нас позаду йде. Так як це в нас задній привід, тому ланцюговий задній привід передається на задні колеса. Дискові гідравлічні гальма, як я вже й сказав. Ну і моноамортизатор, який також можна налаштувати. Трішечки вище у нас знаходяться дві вихлопні труби. Такий спорт закошений. Щодо колес, то колеса в нас восьмі по радіусу з прикольними легкосплавними дисками та гумою, яка підійде для бездоріжжя, друзі. Хочеться додати лише, що комплектується квадроцикл двома пультами та двома ключами. Тому, якщо вас зацікавив даний квадроцикл, можете переходити за посиланням, що під цим відео, там вся актуальна інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте. І поставте, будь ласка, лайк та коментар напишіть, як вам такий красунчик, і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавого. Правильно! Всім до нової зустрічі. Па-па!